Привіт, подружко! Місячні і так можуть приносити нам, дівчаткам, деякі незручності. Але коли настає літо, з'являються ще й додаткові проблеми. Неприємний запах, з прокладками занадто жарко, не можна піти на пляж і багато іншого. У цьому відео я відповім на найцікавіші для дівчат питання про критичні дні в спеку і дам незамінні поради, які рятують і мене. Ти обов'язково маєш ними скористатися. У коментарях під відео напиши, якими літніми секретиками рятуєшся ти, і не забудь поставити вподобайку. Перше. Затримка місячних у спеку. При змінах температури повітря наш організм зазнає сильного стресу, а це означає, що у нас можуть бути гормональні збої та зміна менструального циклу, а саме затримка місячних. Звичайно, насамперед при затримці потрібно виключити вагітність, встановлення циклу в підлітковий період, зайву вагу та можливі захворювання. Якщо всі ці варіанти не підходять, просто дочекайся осені і нижчих температур. Також затримки можуть бути через різку зміну клімату, підвищену фізичну активність влітку та втрату ваги через це. Але загалом не переживай, затримки влітку – це нормально. Друге. Під час місячних влітку обсяг виділень став більшим або меншим. У літній період місячні можуть стати сильнішими через зміну харчування на більш легке. Ми всі дуже хочемо бути красивими в купальнику на пляжі, але дієти впливають і на наш менструальний цикл. Через спеку місячні можуть стати і зовсім мізерними, якщо організму складно підлаштовуватися до нових температур. Але якщо зміни в об'ємі виділень трохи тебе шокували, краще перевіритись у гінеколога, адже жіночий організм такий непередбачуваний, краще перестрахуватися та виключити можливі захворювання. Третє. Спекотно з прокладкою. Ну, це питання, напевно, найпростіше, адже сьогодні існує так багато альтернатив звичайним прокладкам. Це і тампони, і менструальні чаші, менструальні трусики та інше. У нас, до речі, вже є відео на цю тему. Переходь за посиланням вгорі і дізнайся більше про менструальну чашу. А з власного досвіду скажу, що тампон плюс щоденна прокладка цілком можуть замінити звичайну, просто не забувай їх вчасно змінювати. Четверте. Боюся, що протечу і буде помітно. Багато дівчат, особливо ті, у кого рясні місячні, бояться протікання і що виділення можуть потекти прямо по ногах, а ти в короткій спідниці. Звісно, що такого не може статися, якщо вчасно змінювати прокладку. І під час місячних просто не одягай світлі шорти в обтяжку. Краще вибирай не дуже короткі, зручні шорти чи спідниці. Для більшої надійності деякі дівчата підклеюють щоденку прямо поверх звичайної прокладки, кажуть, що це працює.
П'яте. Пляж та місячні. Похід на пляж під час місячних, напевно, викликає у дівчат найбільше запитань. При менструації в літній період краще не засмагати і не перегріватися. Як я вже говорила раніше, влітку наш організм і так у стресі, тож додаткові навантаження йому не потрібні. Обмежся прийомом сонячних ванн під парасолькою. Якщо дуже хочеться поплавати, використовуй тампон чи менструальну чашу, прокладки не підійдуть. Тампони вибирай з написом «Active» або «Актив», або ті, які призначені для використання під час заняття спортом. Вони максимально вбережуть тебе від протікання. Купальник краще вибрати з принтом та темних відтінків, а ось білий точно не варіант. Щоб перестрахуватися, вдягни шорти або пляжну спідницю. Так точно ніхто нічого не помітить навіть у разі невдачі. Плавання знижує болісні відчуття при менструації, тож у цьому себе можеш не обмежувати. Начебто згадала всі поради. Якщо я щось пропустила, обов'язково напиши у коментарях, і ми обговоримо це у наступних відео. Це був канал «Вже доросла для цього». Вдалого літа і ще побачимось!